Мене зверталися жителі міста стосовно того, що у нас робиться вакханалія з дорожніми знаками. Навіть не треба далеко ходити. Якщо ви будете їхати по вулиці Київській до вулиці Шевченка перед міською радою, у нас є пішохідний перехід. Розмітка, як ви бачили, вже стерлася, а знака про пішохідний перехід немає. Якщо ви їдете з вулиці Шевченка на вулицю Київську повертаєте, пішохідний перехід є, знак стоїть на пішохідному переході. От і виходить, що людина, яка буде їхати і не знає міста Ківерців, може зробити дорожньо-транспортну пригоду. Це ще не все. Такі прояви або такі вакханалія робляться, якщо будете їхати по вулиці Волуцькій, ми знаємо, що у нас з вулиці Грушевського, от вона виходить на вулицю Луцьку, односторонній рух. Так от, знака на те, що якщо ви їдете з вулиці Луцьку і людина, яка не знає міста Ківерець, про те, що повертати наліво, немає. Це може привести, а ще знаємо, що є четвер базарний день, людина їде, не знає, може створити знов-таки дорожньо-транспортну пригоду. Так от, жителі міста Ківерець просять, щоб звернулися у районне ДАІ, щоб навели нормальний елементарний порядок стосовно дорожніх знаків у місті Ківерець.
Значить, даю відповідь. <clears throat> Це питання не районного ДАІ, це питання нашого Ківерцівського виробничого управління житлово-комунального господарства. Протягом весняно-літнього періоду по місту Ківерці було встановлено близько 80 додаткових знаків. Да, зараз залишились у нас неузгодженості по залізничних переїздах Ковельський, Луцький, залишилися якраз по вулиці Грушевського, по вулиці Горького і по пішохідних переходах. У нас по програмі ще залишилося 25 тисяч гривнів. Отже, якраз оці моменти, які ми озвучили, будуть направлені на встановлення <clears throat> безпеки дорожнього руху. Однозначно, це вулиця Грушевського, вулиця Горького, залізничні переїзди, пішохідні переходи. Дякую. Ще питання. Кидрик Іван Данилович.
Володимир Володимирович, я звертаюся за вулицю Київську, за рух великогабаритного транспорту. І це не то, що я там живу, але якщо взяти праву сторону, якщо їхати в район Сільелектро, там вже 8 я нарахував ям. Це ями, де, звичайно, вони з часом за рахунок вібрацій, за рахунок великогабаритного транспорту, що вони просідають, де проводили газ. Вулиця Київська зруйнується повністю.
Пропозиції.
Ну я не знаю пропозиції якось, чи з цієї сторони, чи від Комсомольського озера, хай вони заїжджають, чи як. Ну, бо це основна вулиця. Вулиця Незалежності, вулиця Грушевського і вулиця Київська – це основні вулиці. Ну і вулиця Шевченка, звичайно. Бо рух транспорту тут...
17 вересня з другої сторони.
Вибачте, так. Ну там
Кузнєцова теж так само.
Заборонено транзит. Якщо у нього стоїть накладні адреси, він туди мусить доїхати.
Ні, ну це друге питання. Доставка товару, я згідний.
Ну, тут треба врегулювати.
Да, це треба врегулювати.
По вулиці Незалежності однозначно потрібно відновити знаки рух великогабаритних. Але ж там так само підприємець має склад. Значить, ми це питання тоді візьмемо для врегулювання. Це вулиця Незалежності, Київська. Ну, Шевченка ми не візьмемо, того що це велике пасажирське навантаження. Тут і автобуси, і машини, і так далі. Київська Незалежності. Дякую. Ще депутат Філіпчук.
Володимир Олександрович, вже якраз тема та піднята по дорогах, по знаках. Я би хотіла теж внести пропозицію, напевно. У нас є ринок. Він сьогодні, земля віддана в оренду райспоживспілці. На сьогоднішній день, особливо вихідні дні, там таке скупчення транспорту, всі хочуть бути першими біля того ринку, зупиняється настільки, що по перекрестках тих не можна навіть проїхати, бо ніхто не витримує правил, що там скільки метрів до перекрестка. На перекрестку ставлять машини, люди йдуть, машини їдуть, до лікарні туди йдуть, і там просто складається таке враження, що дійсно може бути дорожньо-транспортна пригода. Тих, до речі, там не так давно і була пішохода, не пішохода, велосипедиста збили були так само. Хай там легко, але все рівно є. Тому там якось нам необхідно теж якось регулювати це питання. Поставити там знаки, напевно, у нас є площа, напевно, якщо там можна десь ставити ті машини, бо на площі теж проходить торгівля, зараз сезонна, виставляють туди. І щоб якось розчистити, щоб міліція там почергувала і розчистила ці всі питання, бо дійсно там таке є.
Знак поставити і все.
Дякую.